Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні вам пропоную поговорити на наступну тему. Ми поговоримо про різні категорії пенсіонерів, які мають бути у них мінімальні розміри пенсійних виплат, тому що ми бачимо багато інформації про те, що розмір пенсійних виплат то збільшиться, наскільки, як, коли це відбудеться. Тож давайте виберемо з вами е, категорії пенсіонерів. Так, я їх розділю умовно, е, вони будуть ділитися е, за віком, ці категорії пенсіонерів. І зараз, як це передбачено чинним законодавством України, має дійсно бути. Якщо вам призначено пенсію згідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, тобто мова йде про пенсію за віком, пам'ятаєте, коли ви досягаєте пенсійного віку шістдесят років, маєте необхідний страховий стаж, ви можете вийти на пенсію за віком. Отже, якщо вам шістдесят п'ять років, ви не працюєте, отримуєте лише пенсію, маєте повний страховий стаж, це теж передбачено чинним пенсійним законодавством, для жінок це тридцять років, для чоловіків це тридцять п'ять. В такому випадку розмір мінімальної пенсійної виплати для вас має становити три тисячі триста сімдесят гривень. Вікових доплат для таких пенсіонерів не передбачено. Нагадую, що вікові доплати у нас передбачені для пенсіонерів, які досягли сімдесят, сімдесят п'ять та вісімдесят років. Тож, гортайте далі відео, будемо говорити про наступні категорії пенсіонерів та людей з інвалідністю першої групи. Який розмір мінімальної пенсійної виплати має бути в них.